Симоненко ожив у віршах. У Черкасах бібліотекарі влаштували флешмоб із масового читання поезії видатного українця. До заходу залучила школярів, студентів та пересічних черкащан. Вони по черзі декламували свої улюблені вірші авторства Симоненка. Як це було, бачила і наша знімальна група.
У Черкасах масово декламували вірші Василя Симоненка. Кожен обирав свій вірш. Хто читав зі збірок, а дехто й вивчив на пам'ять. Гліб обрав три поезії Симоненка.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Мне они нравятся тем, что они с этой силой, вот, которая в них, скажем так, заложена. Именно под конец там такой своеобразный напряг в каждом стихе идет. И приятно видеть, когда ребята, которые меня слушают, вот видно этот напряг такой визуальный от того, как я читаю. Это приятно.
Флешмоб із читання поезії влаштували, щоб вшанувати пам'ять поета і журналіста. Приурочили захід до 80-річчя з дня народження Василя Симоненка.
Він був видатним письменником, але за своє коротке життя він написав дуже велику кількість різних віршів, творів, що по цей день їх читають, розказують майбутнє покоління.
Читали вірші Симоненка одночасно у всіх бібліотечних установах, які підпорядковуються Центральній бібліотеці імені Лесі Українки. Відтак взяли участь у літературній акції сотні прихильників творчості поета.
Люди часто живуть після смерті. Вріже дуба, а ходить і їсть, перепродує мислі затерті у завулках міських передмість. Гилить зуби, дає поради, носить лантухи настанов.
2015 рік на Черкащині визнаний роком Василя Симоненка. Тому по всій області протягом року відбуватимуться симоненківські читання.
От, це рік як Симоненка, і тому ми вирішили запросити всіх бажаючих, хто шанує поезію Василя Симоненка, і щоб прочитали свої улюблені вірші.
Вірші видатного українського поета пронизані патріотичним духом і утвердженням життя й свободи людини як найвищої цінності. А тому зараз творчий доробок Симоненка як ніколи на часі.
Поезія дуже прониклива і, відповідно на нинішніх подій, дуже актуальна.
Юлія Припенко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.